Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Рада вас вітати на каналі ТАРО Україна. Сьогодні ми подивимось Київ, область, що чекає найближчий період, що планує влада, можливо, які зміни нам покажуть. Біла Церква, Бровари, Бориспіль. Що взагалі відбувається? Не забувайте підписуватись. Давайте глянемо, що чекає нашу країну, ну так, 5-7 днів. І подивимось це через Київ. Що нам Київ покаже? Київ 5-7 днів. Київ 5-7 днів. Київ 5-7 днів. Київ 5-7 днів. Гарний настрій, стабільна, здається, ситуація, ми працюємо, якісь плани, знаєте, дуже багато планувань у людей. Можливо, хтось ще якісь поїздки планує, хтось якийсь відпочинок. Ну, у кожного своє, да? І тут момент, він є на цьому тижні, небезпеки. Момент, як ми будемо захищатись, відбиватись, тут і руйнація може бути, руйнування показують. Є небезпека. І перед цим буде якесь питання дуже голосно лунати, може висвітлюватись у СМІ стосовно грошей, недофінансування, якісь сварки всередині влади. Така, знаєте, напружена ситуація. Але тут можливий обстріл, будемо уточнювати, але після, знаєте як, проблем, негативних моментів знову настає період. Тобто, по-перше, гроші якісь дадуть допомогу, підтримку нададуть, і емоційну, моральну, і, можливо, навіть з інших країн. І знову, да, світиться сонечко, знову ми радіємо життю. Тобто, в принципі, ну, нічого не змінює ця атака для загального життя міста Київ. А для держави настає якась дуже цікава ситуація, коли Надані обіцянки не реалізуються. Тобто, можливо, обіцяли щось по допомозі, а зараз беруть свої слова, ви зрозуміли, да? Забирають і кажуть ні. Тут показують жінку при владі, не наша держава. І чому і тут, яка відмовляється від своїх обіцянок. І чому так робиться? Бо кажуть, рух не достатньо швидкий. Ну, тобто, я так розумію, що нас зараз будуть, ну, не можна сказати таких негативних слів, але нам будуть постійно все списувати на те, що ми недостатньо швидко рухаємось. Ну, значить, ми не маємо на то можливості на фронтах. Київ найближчі дні. Знову якесь правосуддя, справедливість. Є небезпека, і щось вони будуть намагатися по старій схемі пробити так, як вже це пробували. Або в ті ж самі об'єкти. Незрозуміло навіщо. На що то їм треба? Політичні діячі будуть активні. Якась людина з політики проявиться. Не з чесними намірами, от чесно, не з чесними. Київ 5-7 днів, покажи мені, підсвіти. Ну, трошки зіпсують нам стабільність. Дивіться, знову показує, що не буде конекту із жінкою при владі, не з нашої країни. І наш імператор, тобто президент, буде думати, а як налагодити. Буде якесь категоричне рішення. І тоді ми будемо питати допомоги в інших. Я думаю, то Євросоюз, Євроспільнота трошки нам ультиматум поставить. А ми будемо, значить, шукати підтримку з інших боків. Питання миру знову буде підняте. Якісь будуть документи прописуватись, але вони нам не цікаві. Вони нам роблять, знаєте, як несуть негативні наслідки.
Багато подій. Думки, як зберегти країну. Ви знаєте, таке відчуття, що все йшло за планом, а зараз починають нам розхитувати в політичному полі. Тобто тиснути так, дуже продумано, да? Контрнаступ. Дуже багато втрат. Важко дуже. Десь ми зупинимось прямо. Питання буде, як туди взагалі йти. Але ми підемо. В результаті все одно підемо. Тут кажуть, не допустіть помилку, краще захищайте, тому що ворог, може вони там у відпустках були, ворог планує почати масовані атаки, руйнацію інфраструктури, бачите, будинки, житлові. Окрім контрнаступу, є інший фронт, є тили, да, які треба ще прикрити. Я зрозуміла, за страшним судом знову нам заморозять якесь офіційне рішення по рашці. Або просто не засудять. І, ну, я також не зовсім розумію, чому не довести до кінця трибунали, не пришвидшити, не прискорити, якщо вже більше, да, там півтора року йде війна. Ну, кажуть, бо домовляється ворог, має свою підтримку в цих інституціях. Знаєте, от зараз пішла війна політична, і це видно. І ми на порозі таких ось змін дуже гарних для нашої країни. Київ 5-7 днів. Передмістя горить, область, можуть бути влучання, інфраструктурні об'єкти цілить. Ми кажемо, бачимо, що воно летить, робимо все, що можемо, але ми не всесильні. Така відповідь. Буде неприємна ситуація. Буде. Ще хотіла подивитись, чому заміновують школу. Навіщо заміновують або навіщо дзвонять про замінування шкіл?
Через якісь, дивіться, ну, банально, через якісь наші радісні новини з фронту. Шукають, дійсно шукають там військових, дивляться, хто виходить. От банально. Хочуть знайти, де військові, щоб вогнем, да, нести смерть туди. Тут не варто виключати можливість, на жаль, обстрілу шкіл, але вона чомусь іде, обстріл іде в той час, коли там нема саме школярів. Тобто вони не вірять до кінця, що діток там немає. Я так розумію, що вони навіть бачать, що виходять діти, але ні, віри нема. Ну. Біла Церква. Слухайте, я знаю, що у вас там більш-менш спокійно, ви захищені, але от такий момент, що десь от район літати буде. Будете щось збивати. Тут, можливо, по Києву атака. Біла Церква будуть прильоти. Ну, вони не хочуть у вас цілити. Не ви ціль, ви як, знаєте, от десь поруч з вами. Бровари. Боже, Бровари. Бровари. Тут можливі прильоти в вашому районі. Можливі. Десь знає якийсь об'єкт важливий для нас. Бориспіль. Тут є небезпека прильотів. Тут десь на щось може впасти навіть. Руйнування показують. Будьте в безпеці.